Загалом доступ до публічної інформації в Україні гарантується кількома способами. Першим способом є доступ до інформації через систематичне та оперативне оприлюднення публічної інформації самим розпорядником. Таке оприлюднення може здійснюватись на офіційному веб-сайті розпорядника інформації, у засобах масової інформації, на інформаційних стендах у приміщенні органів влади, а також під час прес-конференцій чи інших публічних зустрічей. Це стосується як загальної інформації щодо повноважень та посадових осіб органу влади, так і безпосередньо самої діяльності такого розпорядника інформації. Зокрема, всі ухвалення рішення обов'язково мають бути оприлюдненими. Другим способом отримання доступу до інформації є надання інформації за запитами громадян. Безумовно, вся публічна інформація не може бути розміщеною на офіційному веб-сайті органу влади, а отже, громадяни повинні мати право звертатися за наданням тих чи інших відомостей та отримувати їх в індивідуальному порядку. Третім способом отримання доступу до інформації є можливість громадян бути присутніми на засіданнях колегіальних суб'єктів владних повноважень. Таким чином, громадяни отримують можливість на власні очі побачити процес ухвалення владних рішень. Така можливість існує в органах, які ухвалюють рішення саме колегіально, тобто відбувається певне обговорення та голосування. Колегіальними органами, зокрема, є Верховна Рада України, Кабінет міністрів, місцеві ради та багато інших органів, які мають забезпечувати право громадян бути присутніми на їх засіданнях, за винятком випадків, коли є необхідність проведення закритих засідань. Виходячи із визначення публічної інформації та сфери дії цього закону, можна зробити висновок про те, що ключовими учасниками відносин доступу до публічної інформації в Україні є, з одного боку, громадянське суспільство, яке може бути представлене як окремими громадянами, так і їх об'єднаннями, так і розпорядниками інформації, до яких, зокрема, належать суб'єкти владних повноважень, а також інші приватні суб'єкти, які можуть володіти публічною інформацією. Важливо зауважити, що суб'єкти владних повноважень, як розпорядники інформації, зобов'язані визначити структурні підрозділи або відповідальних посадових осіб, які здійснюватимуть розгляд інформаційних запитів та відповідатимуть в цілому за забезпечення конкретним розпорядником інформації вимог закону про доступ до публічної інформації. Разом з цим, однією із важливих гарантій забезпечення доступу до інформації є наявність юридичної відповідальності за порушення вимог закону. За таких умов уповноважений Верховної Ради з прав людини, який відповідно до процесуального законодавства має право складати протоколи у випадку порушень, стає досить важливим суб'єктом таких відносин, зокрема, може виступати арбітром між громадянським суспільством та розпорядниками інформації, які володіють такими даними.
Доступ до інформації є однією з найважливіших умов здійснення громадського контролю за діяльністю органів влади та протидії корупції. Без відкритості влади неможливо уявити належне функціонування демократичних інституцій. У цій лекції ми з вами розглянули ключові положення Закону України про доступ до публічної інформації, зокрема, визначили суть публічної інформації та принципи і гарантії, які забезпечують реалізацію прав громадян на отримання важливої інформації. У наступних лекціях ми з вами детальніше поговоримо про механізми, а також права та обов'язки учасників доступу до інформації в Україні. Дякую за увагу!